Пан Тарасе, якщо от ви слухали з нами промову Байдена, так, які основні акценти ви як політолог десь професійно хотіли би одразу виокремити, що важливого він сказав, на що варто одразу по гарячих слідах звернути увагу?
Ну, це, це те, що можна назвати звернення за аналогією з Папою Римським Urbi et Orbi. Це звернення до людей і до міста. Це фактично програмні виступи. З ними виступають не кожного року. І от коли лідер вільного світу а, виступає з такою промовою, це сигнал всьому е, світу того, що, е, очевидно, ми входимо в якусь нову епоху. Очевидно, будучи в самій епосі, ми, нам важко осягнути значення цих речей. Але з перспективи в майбутньому, коли ми будемо оглядатись на ці події, я думаю, ми будемо сприймати подібні виступи як історичні. Щодо основних тез, сказати, що там сенсацій якісь були, то, напевно, не варто, але на них і ніхто і не розраховував. Сама ідея, що цей виступ відбувся, а перед тим був візит до Києва, це основний якби сигнал всьому світу. Щодо самих тез, то, безперечно, наскрізною червоною ниткою виступів було, звичайно, це підтримка України у всіх її проявах. Чи питання озброєння, чи питання санкцій, от там вже фактично були анонсовані нові санкції де-факто, вони будуть вже, думаю, цього тижня оголошені. Це так само питання переосмислення системи безпеки і устрою, який, яка була дотепер. Можна вважати, що ми в процесі переосмислення системи безпеки, яка була утворена після Другої світової війни, яку зруйнувала агресія Росії проти України. І, і ми, я думаю, є в процесі створення цієї системи. Там багато питань і до ООН, і до О Б С Є, і до багато інших інституцій міжнародних, які, очевидно, продемонстрували свою недієздатність. Вони не виконували стримуючих функцій. Це сигнал Україні, що, безперечно, Україна, перемога України є беззаперечною. Вона буде питання часу. Не все залежить від України, але, безперечно, основну роль, роль тут буде грати, безперечно, Україна.